Так багато цього жабуриння отут в акваріумі. Я вибираю, вибираю. Може, його не треба вибирати, але мені не подобається воно. Якесь таке зелене. Ось квітка відцвіла вже, бачите, ось вона. А я хочу закрити, ну, ой, показати, ось, гляньте, сухий. Хочу, ой, зараз відірву все. Оцей гадючник, як мені написала Світлана. Ой, він пахне, ніжний такий аромат. Ну, як кашка цвіте, розумієте? От він гарний, пістрявий. О, гість до мене прийшов, бачите? Ось, ось він, рижий, рудий. Він пістрявий, листя в нього гарне, він таки вижив у мене. Але, ну, не в захваті я від цвітіння. Ну, цвіте та й цвіте. Знаєте, нема такого вау-ефекту. Хоча квітка доволі симпатична квітка.